Чотири дні поспіль у Рівному змагалися найкращі повітряні гімнастки України.
Немає нічого, напевно, кращого в світі, коли діти готуються, коли вони мають цей запал в очах і виходять на сцену змагатися. Вони в прекрасних костюмах, чарівних образах, підготовлені. Я вже не говорю про те, що спорт – це здоров'я. Вони, змагаючись, звісно, підвищують свій професійний рівень. І так само ми, проводячи змагання, так само їх мотивуємо виїжджати на світові.
Для Івани Волянюк це уже треті всеукраїнські змагання, на яких дівчинка зайняла два перших місця і одне друге.
Спочатку, коли я зайняла друге місце в Луцьку, то я була дуже розстроєна. А коли я в Тернополі зайняла перше, то, то пробивалася аж до сльоз від радості.
Першість у своїй категорії дівчинка підтвердила і на чемпіонаті у Рівному.
За перше місце в категорії аматори «Гамак Спорт сім дев'ять» нагороджується Волянюк Іванна.
Цей вид спорту Іванна обрала для себе сама і займається повітряною гімнастикою уже вісім місяців.
Вона з дитинства турніки, бруси десь висіти, у неї так доволі крепкий корпус, крепкі руки, і це якби її стихія, їй дуже подобається.
Щоб якнайкраще продемонструвати свої вміння, спортсменки студії повітряної гімнастики готувалися до всеукраїнських змагань упродовж трьох місяців.
Весна у нас почалася із змагань. Спершу ми їздили в місто Луцьк на всеукраїнські змагання з повітряної гімнастики, де наші гімнастки студії Space отримали шість золотих медалів та кубків, десять срібних медалей, а також три бронзових медалі. А також п'ятого квітня ми їздили на всеукраїнські змагання до міста Тернопіль, де наші дівчата здобули вісім перемог золотих медалей, а також два гран-прі, один, який за найтехнічніший номер, інший за найартистичніший номер, а також три срібних та три бронзових медалі.
Вихованки студії різного віку та виступають в різних категоріях і на різних снарядах. Однак з кожним заняттям та змаганнями намагаються удосконалити свої номери та довести їх до досконалості.
Я планую займатися повітряною гімнастикою довго, тому що мені цей вид спорту дуже подобається і я себе бачу в цій сфері в подальшому житті.
Це дуже гарно, естетично та тут мої друзі.
У нас тут найпрофесійніші тренери, найвисока стеля та найестетичніший у Рівному зал.
Загалом упродовж трьох тижнів свої вміння на змаганнях продемонстрували в Луцьку двадцять дітей, в Тернополі п'ятнадцять і у Рівному вісім.
В Рівному на змаганнях ми представляли вісім наших гімнасток, четверо з яких виступали в категорії полотна спорт, інші четверо виступали в категорії гамак спорт. Для них це вперше. Раніше ми не виступали саме в категорії спорт. Діти зайняли три перших місця, золоті медалі, бронзові медалі та три дипломи за участь. Конкуренція була висока. Наприклад, в однієї нашої учасниці з категорії «Аматор» було двадцять два загалом учасника в категорії.
Уже в травні повітряні гімнастки збираються на всеукраїнські змагання до Франківська і в червні до Львова. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.